Привіт, дівчата! Не знаю, як так склалося, як так час пройшов. Сьогодні я вже для вас записую відео про тренди на осінь дві тисячі двадцять п'ятий. Я їх зібрала дуже багато цікавих. Хочу з вами поділитися, щоб ви теж були модними і стильними. Не забиратиму ваш час. Поїхали до трендів. Тренд на бахрому. Цієї осені бахрома знову в центрі уваги. Це класний варіант для тих, хто любить прості речі, але трішки вже втомився від нудної тихої розкоші. Вона дуже красиво рухається в образі, додає образу динаміки, трішки драматичності, але не занадто. Виглядає вона дуже красиво у кремових і чорних кольорах. Можемо побачити, як люксові бренди, наприклад, як Ferragamo, класно поєднує бахрому у своїх образах і е, як її комбінує з іншими фактурами. Наступний тренд, який мені дуже подобається – інтелігентний шик. Осінь двадцять п'ять повертає нас до університетського стилю, але вже не зовсім в класичному форматі. Замість звичайних поєднань, сорочки, блейзери і штани палаццо, ми маємо багатошарові незвичайні образи. Подивіться, як люксові бренди поєднують, наприклад, Miu Miu додає акцентні окуляри. Подивіться, як Polo Ralph Lauren, як Khaite класно підкидає нам ідейки, як носити трикотаж цієї осені і міксувати між собою, створювати ось ці багатошарові образи. Наступним трендом є куртки з коміром стійкою. Подобається мені також цей тренд. Практичність і стиль знову разом в моді. А, ці куртки будуть хітом осені двадцять п'ятого року завдяки своєму мінімалістичному крою, завдяки функціональності. Такий комір захищає нас від вітру, додає строгості, класно поєднується з міді спідницями, з різними легінсами. В будь-якому кольорі, принті ви можете собі придбати таку курточку. Наступним трендом є принт у клітинку. Відходимо ми вже від горохів, переходимо до клітинки. Знову вона з нами, так як кожного сезону, кожної осені. Цього сезону особливо популярні вінтажні та британські мотиви. Пальта, штани, спідниці, шарфи – все виглядає актуально, особливо в глибоких осінніх відтінках, бордо, зелений, коричневий, темно-синій. Один з найбільш універсальних принтів на осінь додасться в будь-який гардероб. Тренд на богемний стиль. Він продовжує бути з нами, так як і попереднього сезону. Мені це дуже подобається, бренд Chloe знову на коні. Мені дуже подобається їх естетика, тренд на масивні низькі спущені пояси, на багатошарові прикраси, особливо довгі підвіски, які були дуже актуальними цього літа, вони залишаються з ними і в тренді, і восени. Якщо ви хочете створити такий богемний лук, обираємо легкі блузи, трикотаж, жакети, одягаємо це все поверх міді спідниць, е, можна додати об'ємну вишиту куртку, І ви без уваги точно не залишитеся. А щоб збалансувати ці об'ємні силуети, обираємо пласке взуття, не підбори. Тренд на максималізм. Нарешті. Нарешті ми відходимо від мінімалізму, тихої розкоші, від штанів палацу з сорочками, слава Богу, бо мені це вже не цікаво. Будуть популярні речі з цікавими деталями, з нашивками. Це класний спосіб для нас всіх розбавити наші мінімалістичні образи. А взуття цієї осені дербі, балетки зі шнурівкою, тонесенькі, елегантні. Це не просто класичні лофери. Вони легші, вони м'якші, деліка... делікатніші. Їх можна стилізувати як і під жіночі образи з сукнями, можна їх брати з костюмами в стилі преппі. Також можна собі придбати класичні лакові дербі, такі в офіційного стилю, як на показах у Вікторії Бекхем, як на показах у Кельвін Кляйн, і теж сміливо їх поєднувати з вечірніми сукнями. Виглядає дуже цікаво, сміливо. Я б повторила такий стилістичний метод. А міді спідниці теж залишаються в моді восени, так як і було цього літа. Дуже красивий жіночий тренд. Ми обираємо універсальну спідницю, найактуальніші варіанти – це з м'яким плісем або ніжний асилует. Вдень можна її поєднувати із класичною сорочкою або светром, а ввечері з чітким жакетом. Стилізуємо це все поверх спідниці і отримуємо актуальний трендовий образ. Цієї осені об'єм понад усе, перебільшені плечі, екстремальні стегна, силуети, що змінюють твою форму, просто щоб її не впізнавали. Якщо хочеш більше драматизму, нам потрібно йти в тотал об'єм. А якщо хочеш балансу, поєднуємо, наприклад, таку об'ємну спідницю з якимось приталеним топом. Є такі джинси, ще пам'ятаю, з літньої колекції у Ксенії Шнайдер. Вони розлетілися по всіх соціальних мережах. Ксенія Шнайдер, наша українська дизайнерка, вразила всіх своїми сміливими креативними дизайнерськими рішеннями. Якщо ви теж така сміливиця, маєте український бренд, підтримуємо і купуємо. Тренд на повер сют, могутній костюм у стилі вісімдесятих, найактуальніший костюм цього сезону. Він ще буде ще гостріший, сексуальніший, з акцентом на плечах, виконаний у п'ятдесяти відтінках сірого, готовий до будь-яких угод. Як пишуть журнали, в такому костюмі можна йти на будь-яку угоду, і вона вдасться. Мені взагалі такі костюми дуже подобаються. Я взагалі люблю акценти на плечах, саме тому у мене всі піджаки куплені у чоловічому відділі в секонд-хенді.
І цей тренд писаний, думаю, саме під мене. Тренд на хутро. Цієї осені, дівчата, хутро – це не про гігантські шуби, це не про перевантажені образи. Фокус у нас тепер на деталях. Ви можете побачити на показах хутряні коміри, манжети, подоли спідниць, вставки на коктейльних сукнях. Такі елементи додають фактури, роблять образ більш багатшим, цікавішим і без перезавантаження. Якщо теж хочемо додати цей тренд, додаємо собі хутряне оздоблення на пальто, на сумку, прикріплюємо до спідниці, щоб трішки додати перчинки у свої повсякденні образи. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, була корисною. Напишіть, який тренд вам найбільше сподобався. Діліться цим відео зі своїми подругами, бо нас, стильних дівчат, має бути ще більше. А я з вами прощаюсь до наступних відео. Па-па!